двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Львівщина. Сьогодні неділя, всі люди відпочивають, а я обриваю малину. Оскільки подзвонили з небесної канцелярії, то передали, що завтра і післязавтра у нас дощі. Тому треба сьогодні по максимуму обірвати, бо вчора все не встиг. Вже знову джинджей достиг. Достигає моментально, фактично за ніч. Вже ягоди трохи менші, але ще вистачає. Можете бачити ще скільки ягід. Та й зелених не бракує. Вже нарвав наразі ось такі майже два лоточки. Це десь сім кілограм. Ну а ціна на малину на сьогодні сто гривень за кілограм. Вже третій день тримається однаковою. Можливо, і ще підросте. Побачимо.